Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Ви шукаєте виноград, який би можна було споживати на Новий рік. Так ось такий є. Це Ред Глоуб селекції США. В нього є іще другі назви, так називаємо синоніми. Це Rose LTO, Globe Royo і інші. Переводиться на українську мову як червоний глобус, Red Globe, червоний глобус. Ред Глоуб виноград зберігається до Нового року і навіть може лежати до весни і являється чудовою ягодою на новорічне свято. А ось такі його характеристики взяті з інтернету. Як бачите, строк визрівання тут середньопізній, кущі слабо або середньорослі. Ну от в Полтаві, там де ви побачите далі, на винограднику, кущі достатньо вище, їх ріст вище середньої. От, так що дивіться огляд цієї форми винограду в Полтаві. Ось такі грони винограду Ред Глоуб на винограднику сусіда Олександра Гергеля. Бачите, близько кілограма. І їх тут по дві штуки на пагін. Кущ кореневласний, фарбування віяло, 4 рукава, шостий рік цьому кущу. І це перший такий врожай гарний. До цього він був похуже. Цей сорт, йому потрібно накопичення старої деревини. Ну а ось такі ягідки, порівняні з 5 копійками. Як бачите, ягідка величенька, забарвлення, ну, написано від малинового до коричневого в описі цього сорту. От так виглядає всередині. М'ясисто така соковита м'якоть, кісточка ще зелена, зовсім зелена, ягода ще не визріла. Сьогодні, коли запис робився, було 16 вересня 2020 року. От, сорт пізнього сроку або середнього пізнього строку визрівання. Ну, от вага ягодки 11,5 грам. Заявлено 10-14, ну, 14 ще нема. Врожайність достатньо висока. На цьому кущу не менше 30 кг ягід. І основна гідність цього сорту то, що ягоди, грони можуть лежати аж до весни. От, смак іще не дуже, він іще зеленуватий на 16 вересня. От. Але як полеже, то до Нового року якраз смак буде гарно, так стверджує Гергель.
Он, бачите, на тій стороні ще одна площина, на ній також, ну, кілограм 30 тут на цьому кущу. Хоча сорт заявлений як середньорослий, але тут його розкачали гарно. Середньорослий і дає такий врожай. Це все залежить від агротехніки. Виноградник тут поливається. Морозостійкість сорту -22 заявлення, тому на зиму цей кущ обрізається восени, знімається зі шпалері і вкривається. У Гергеля є знайомий, який вирощує в Полтаві цей сорт винограду на арці і збирає гарні врожаї. От, не менше 30 кг з куща, але з арки він також його кожен рік знімає восени, обрізає, кладе на землю і вкриває. От. Хоч така робота, зате торгує на ринку навіть перед Новим роком. Це виноград для того, щоб його зберігати взимку. От, якраз гарний на новорічний стіл. Звичайно, смак у нього не такий уж шикарний, як в тих літніх сортів, мускатів та ето, ну такий нейтральний смак. Я особисто сам не пробував. Ну, так заявляє Гергель. Ну, а якщо на новорічному столу нема більше ніякого винограду, то, звичайно, він являється смачним. На прохання глядачів провожу фото деяких зелених частин Red Globe. От така коронка пагона виглядає. Це молодий листочок, буквально через декілька днів, а це вже листочок якийсь більш виріс. А отак виглядають суцвіття цього винограду під час цвітіння. Ну, а сам урожай виглядає отаким чином. Ну, звичайно, ми ті зелені частини не знімаємо, але тут якось засняв. Ось такий гарний виноград. Грони під час транспортування не осипаються, ягода не мнеться, тому цей сорт придатний для бізнесу. Ну і він гарний для споживання в сім'ї. Все-таки лежить він гарно. От, і серед зими, якщо на столі появляються грони цього винограду, то це дуже приємно. Оси його не б'ють, шкірочка достатньо товста, та і в той період, коли вони, як кажуть, дуже накидаються на ягоди, він іще зелений і їх не цікавить.
Тріску ягод за весь час вирощування цього куща не спостерігали, а йому вже 10 років. Відеоогляд цей був знятий в вересні 2020 року, ну плюс ще 4 роки. От за весь час цей тріску ягід не спостерігалось. Ну і те відео тоді було опубліковано, то в коментарях ніхто не жалувався на те, що Ред Глоуб ягода тріщить. Це все являється перевагами цього сорту винограду. По-перше, це транспортабельність, лежкість, великі грони, велика ягода, ну і чудовий смак. Другим сортом ягоди, якого зберігаються до Нового року і бути можуть на новорічному столі, є безнасінневий сорт Регаліс Сідліс. Регаліс значить королівський, сідліс безнасінневий. Регаліс Сідліс королівський безнасінневий. На відміну від Ред Глоуб, цей сорт в вересні місяці в нас вистигає, ягода дуже смачна. І ось ви бачите грону цього винограду і розрізану ягоду, яка без насіння. Кишмиш першого класу без насінневості. Відеоогляд цього сорту винограду дивіться у відео, посилання буде в кінці, переходьте і дивіться. Так що така парочка, як Ред Глоуб і Регаліс Сідліс, дуже гарна. Кого цікавить посадковий матеріал, то телефони для замовлення перед вами на екрані. Вирощує саджанці, а також заготовляє, продає живці Олександр Гергель. Дзвоніть йому по цих телефонах. Є також каталоги, відеокаталоги, посилання на них в описі під відео, а також в кінці цього відео. На цьому все. Дякую всіх за увагу і до зустрічі в наступному відео. До побачення.